Що це тут Коля робить?
Кочегарем. Пам'ятаєте, брав у Сані оцю ось горілку. Класна, потужна. Сьогодні різали бройлерів, то взагалі супер. Смоле.
Не треба й велику дотягнути.
Ну да, вже. Ну, балона, звісно, із цією грилкою балона набагато не вистачає. Да й таке. Щас брат приїхав в гості. Ігорович, покажися людям. <laughs> Сьогодні. Приїхав на вихідні. Відпустили. Та цей. Заїхали в гості, зараз пожаримо хоч якогось шашлика.
Кукурузи!
Кукурузи, кукурузи на мангалі, зараз бігом. Фух, бо мангал прийшов, ще й до нього і руки трохи не доходили. То оце ось, хоч слава Богу, трохи роботи, ну, зменшилося, то можна буде щось уже і знімати біля мангала. Так, ну що, товариші трудяги, по поводу буса, бус зробив, ждав е, запчастину. Він в мене повноприводний, таких, таких, коротше, як, як оказується, навіть в Україні на розборках ніде нема. І вони дуже в мене, ну, коротше, отакі буси дуже рідкісні. Тож на роздаточній коробці в мене цеп там розтягся і почав проскользувати, ну і тяга пропала, того що, коротше, кардан задній круте, но із-за того, що це поблизу є, передні шрузо е, не, не спрацьовують, і бус іде типа в аварію, і не їде, паразит. То, в общем, ну, склав, все сам розібрав, усе зробив. Я саме більше в житті, знаєте, що ненавіжу?
Щоб руки чорні були.
Е, щоб руки, да, чорні були. Оце як мазута, машину мені робить, це капець. Для мене е, е, цей е, є і Стас Ігорович, он, той, той такий приїде, ну тільки ж е, в З С У чоловік, то дуже рідко до нас заїжджає, і машини ніхто тепер не робить. <laughs> Так, пішли. Фух, щас трошки таке, знаєте, про, прозвітуємо, де ми, що ми, що, що, да, про, пропадали десять днів, трохи дерева ось напиляли, ще привеземо, це ж, бачите, підготовка до, до будівництва, е, теж все ж своїми силами, понімаєте, дуже, дуже важко.
Пропадали десять днів, бо всі шукали їх нас.
Там он забор почав в мене обзюл, там я, бачите, почав далі паркана доробляти туди. В общем, я, я чекав і очікував цього діла. О.
Опа, ну. Вечеря.
Вечеря. Вечеря! Вечеря в селі, як покійний Юрій Криштоп казав. Ну тільки у нас тут вечеря не для нас, а для поросюнчиків.
Які вони чорні в тебе?
Повичищав вони ж. Вони діло в тому, що, понімаєте, вони не так водять, як наливаю тут тут води, ось дивися, от стоїть ось п'є. Оце наливаю тут тут води, а потім починають по ній викочуватися. Викочуються прямо так, калашматяться паразити. Ну що ти їм за, не, не заборониш, ж правильно це все робити. Так що, в общем, якось так. Де ми пропадали, товариші трудяги, був е, трохи процес підготовки зерна.
Тож, їздили з Маринкою, закупляли зерно, возили, складали в мішки, у, уграв жінку, та ладно, я, я відновив, нормально все.
Уграв жінку.
Да, цей, е, складали в мішки, ну, в общем, такий якийсь потужний був е, на- насичений оцей графік. десять днів реально просто вилетіло в трубу. Куча грануляції, замовлення Б М В Д на базі, возимо це зерно, одне робимо, друге кидаємо, трохи господарство. Ну, коротше, і от так, знаєте, ну і переробкою вже ж е, зайнялися, вже, так сказати, ночі холодні, да й дні вже не такі е, жаркі, як е, цей, то почали там трошечки вже і коптити, і рибку, і підчеревинку, і баличок.
З понеділка тушонка куряча.
З понеділка да, вже тушонка куряча, бо питають бройлерну. Ну, коротше, якось отак, знаєте, одне за одне по, по, все позачіплялося і отак якось вийшло. Так що приносимо вибачення, все, в'їхали в колію, нам просто треба було. Ну, Маринки ще плюс консервація, це вже баклажанчики пішли, помідорчики пішли, огірочки, кабачки.
Відійшли.
Ну, ну вже, слава Богу, відійшли, да. На, натовкли ми пів, пів погріба, натовкли тих огірків, як, як з дикого краю, як ви, вибачте, бо в прошлому году огірків не було дуже в нас.
Огірочки.
І, ну, під'їли, під'їли, ми таке любимо все, щоб домашнє було, да і все. По дамочках у нас ось Тереза, Дульсінея і Жонка, дівки спаровані, вже пішов другий, два місяці вже, да?
Майже два місяці, не?
Пошти вже два місяці, вже спаровані, то ніхто до хрячка не кидався, слава Богу, все чітко. То, в общем, будемо очікувати поросяток, якщо що, то дай Бог будуть. Е, в нас петренчики, мамки у нас еф один, е, схрещення ландрос із Великою Білою, і петреном ми по, по цей термінальним хряком спарували, тож должні бути класні м'ясні поросята. Так що якось отак. Е, пайка, пайка це відеречко таке в сутки свиня з'їдає повнораціонного комбікорма. Тож е, по поросятах я не буду нічого розказувати дуже, бо інформації в тому інтернеті повно. Але е, зараз інформація, свиноматка розпоросилася, не їсть. Ко- Що робити, вона не їсть. Дивіться, перші чотири-п'ять днів взагалі не звертайте уваги, того що може бути таке в свиноматки, вона потім почне їсти і все буде хорошо. Не робіть помилку, не старайтеся їй піддобрити супчику, борщика, там ми оце маночки там намішаємо. Те, що вона їла, до того вона привикла, отой комбікорм і сипте. Не робіть їй стрес. В неї і так стрес, поросята бігають навколо, е, цицьку просять, їй щось треба робити, материнський інстинкт, і ви їй ще, коротше, комбікорм поміняли чи, чи годівлю, до якої вона взагалі не звикла. Тож цього не робіть. Ну, а взагалі, якщо вдруг така є проблема, то е, колемо кофеїн і колемо, е, ну, ну я так роблю, я коплю, колю е, кофеїн і е, кальцинон. Все, е, це два препарати, що якщо вдруг, не дай Бог, свиноматку прийдеться дорізати, вони не є якісь там погані, в організмі м'ясо можна їсти і все. Якщо почнете гилити її антибіотиком, то, ну, все, ви м'ясо переведете, не дай Бог що. Ну, а взагалі все буде добре, довіртеся, все буде хорошо. Так, тут у нас е, друга, третя партія перепілок. Це ми закладали їх зовсім небагато вдома.
Закладали з курячими яйцями на пару і перепілка, считай, і курячі яйця. То вивелося тут, я не знаю, із е, п'ятдесяти е, яєць перепелиних у нас вивелося штук сорок, і курчат ми закладали двадцять штук, то вивелося тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім штук, да?
Мабуть, да.
Ну, в общем, е, я вам так скажу, що зараз і перепілки перестали дуже нестися, тому що жарко і, видать, е, може ці півники, да, не працюють. Ну, я не знаю. Ну, коротше, перепілки взагалі поганюче стали нестися, так що пішли до них. Так.
Менше є, менше є.
Менше і менше є. Якщо що, е, проводимо зараз записи на е, бройлера. Е, Кому треба, ми їх трошечки е, підморожуємо. Ну, не заморожуємо, а просто підохолоджуємо, підморожуємо, відправляємо новою почтою. Так що, якщо комусь треба, то можете звертатися. Е, По бройлеру е, взагалі, от знаєте, є люди теж дзвонять, там в нас от видохли вони або ще щось. Ну, коротше, скільки не, не розказую, скільки не, не кажу, що от е, як правильно зробити, щоб ніякого падіжа не було і все було хорошо, бо ми через це усе пройшли, ми мішками їх викидали, повірте нам, і було і на відео, і все. Ну, ми привезли партію бройлера сімдесят штук, у нас ні одного падіжа не було взагалі. Так, що по перепілках? Перепілку треба розсаджувати, у нас, виходить, верхній ряд, е, оці будуть убиратися.
Вже на заріз.
Да, ці вже на заріз, їм уже два... Та ні, мабуть, більше, вже до, до трьох місяців ми їх обираємо, хоча кажуть, що перепілку можна держати до шести місяців, не, не бачу смисла. Е, ось у нас е, ці вирізалися, там і тушки класні, і все. Е, нове покоління, ось молодіж у нас сидить. Е, молодіжові тридцять вісім днів, ось отакі красавчики. Ще, я думаю, днів, ну, стежник, і вже должно появитися перше яєчко. Е, кстати, оце, оце, мабуть, можна і убрати, да?
Угу. Якраз пересаджувати буде на низ.
Бо я... Да, бо я пересаджував, вони знизу тут вилазили, то трошки боявся. Да і все. Тож цих уберемо. Ну, яйця, бачите, несуть, ну це я не знаю, скільки тут у нас шістдесят штучок, це зовсім е, днів десять може. Ну, то є дуже поганенько несуть. Е, це в нас фенікси тут теж сидять. Е, один пропав, ну, тепер у нас виходить тут чотири курочки, два петушка, ну хай буде. Е, і яєчка, оце, бачите, фенікса ось несуть, то я думаю, що зарядимо інкубатора. Попробуємо, що воно буде, подивимося. Да і все. Е, курей перебрали теж, е, там те, що в нас, так сказати, збірна сольонка була, ми їх усі в мішки і до тітки відвіз, віддав, кажу, хай у вас там по двору бігають, ще яйця якесь там несуть. То, в общем, е, курей так перебрали. Ну, різати там немає смисла, бо вони яєчні, там м'ясо зовсім жменька.
А м'ясо яєчних триколорів ми теж убрали, повністю просто їх вирізали і все, до побачення. Того, що е, курка дуже яйце велике несе і, ну, коротше, пропадають вони триколори ці. Е, взагалі не понравилася мені ця курка. Зараз у нас рижі ці сидять, е, і, виходить, петухів оставили, все, більш, більш не хочемо. Оце отам, отих є нам, хватить там тридцять п'ять курок, по-моєму, да, ти считала, чи тридцять, з головою хватає. Відеречко таке п'ятилітрове яєць у день і, і просто все, бомба. По бройлерочку оце ж росте, комбікорм свій, ну, считай, Б М В Д робимо, комбікорм замішуємо, гранулюємо. Е,
Сьогодні різали, знаєш, яка найбільша тушка? Три з половиною кілограми.
п'ятдесят п'ять днів.
Да.
три з половиною кілограми, п'ятдесят п'ять днів. Ну це чіткий.
Ну, були в середньому три кілограма щас тушка. В середньому, бо я три двісті, я два дев'ятсот.
Ну, нормально. Я, е, знаєте, я один із тих, який кажу, що от е, є, є ті, які міряються, от у мене там за сорок п'ять от виросла отака, в когось там за шістдесят п'ять. Е, Я людям кажу, ви хочете швидкого росту чи якісного м'яса? Тобто є, знаєте, є е, дві, дві такі різнобіжності. Якщо ви хочете швидкого росту, значить ви займаєтеся е, вирощенням бройлера на продаж живим, живою вагою, тобто бігом вам треба його раз, два, три, хоп, виростили, все, продали, нову партію посадили. Ну якщо ви женетеся за якістю м'яса, то не дивіться за, за швидкістю росту. Да, якщо все правильно робити, він все рівно буде рости, у нього е, десь сто - сто двадцять грамів е, середньодобова е, ну, вага приросту повинна бути, да, по з'їженому комбікорму. І е, якщо ви все правильно робитимете, то у вас все рівно він виросте класно. Ну і е, я вам скажу, що у нас якість м'яса хороша. Е, в спартанських умовах, в простенькому якомусь сарайчику, так згилили його, е, колись і руки й до нього дойдуть, ну, то буде колись. Е, що вспіваємо зробити, то вспіли, то зробили. Що не вспіли, то, е, так сказати, хай вибачають, нічого страшного. До них тут е, була якась кількість, усі виросли, усі були е, зарізані і, і нові приїхали, да і все. Так що якось отак. Все, по цьому ділові розібралися. Просто хотіли вам зняти коротеньке невеличке відео. У нас усе добре, все, все хорошо. Так що, в общем, всім був радий опять показатися в кадрі. Я думаю, до нових зустрічей. Ще побачимося. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, будьте з нами. Канал Д Х Т. До побачення, пока-пока. Все, бистренько про кукурузу, кукурузу хоче дружина на мангалі.
Кукурудзу.
Все, товариші друзі, давайте, всім пока.